Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми зібрались у цій залі, щоб нагородити кращих випускників магістрів університету 2023 року. Ми раді вітати на нашому святі випускників, деканів факультетів, директора навчально-наукових інститутів та керівництво університету. Кожен бажаючий випускник може відчути себе причетним до свята, дивлячись онлайн-трансляцію.
Запрошуємо до слова ректора університету, професора, заслуженого юриста України Тетяну Кагановську.
Дякую. Я спробую згадати, що таке читати лекції в аудиторії, як повинно бути чутно всім, хто присутній в аудиторіях. Шановні друзі, шановні каразінці, саме з сьогоднішнього дня ми будемо звертатися до вас, наші колеги каразінці. Ще майже місяць тому ми були викладачами, а ви студентами славетного Каразінського університету. Ми з вами зараз поєдналися. Ми зараз всі разом стаємо співавторами нашої славетної історії Каразінського університету, який, незважаючи на жахіття війни, продовжує рухатись вперед.
Навіть коли ви обирали свою майбутню професію, ви не уявляли, з якими складнощами ви будете стикатися. Звісно, ви очікували складності в досягненні знань, навичок, вашій професійній діяльності, але, на жаль, на вашу долю випало спочатку пандемія, ковід, а потім війна. І навіть незважаючи на пандемію, ви ще встигли обрати свою майбутню професію магістра, освітньо-наукову програму, час мирного часу і встигли, я сподіваюся, познайомитися зі своїми одногрупниками. У вас дуже складна доля, але все, що дається нам складно, завжди дуже ціниться і запам'ятовується. Я впевнена, що ви сильні, цілеспрямовані, що ви чітко знаєте свою мету, що ви не дозволяєте ворогу зламати вашу мету до вашої майбутньої професії. У нас з'явився наш лозунг «Освіта попри війну», але одразу також, як і наука попри війну. Ми розуміємо, що ми не можемо дозволити ворогу зупинити освіту і зупинити нашу науку. Я впевнена, що сьогодні ті знання, які ви отримали саме в Каразінському університеті, будуть обов'язково вам в нагоді в вашій майбутній професії. Саме на вас очікує наша країна. Саме вам працювати в нашій повоєнній країні, допомагати Харківщині і всій Україні. Тут зібрались представники різних професій, і ми знаємо, що саме на вас зараз розраховує наша держава, починаючи від хіміків, математиків, фізиків і лікарів. Сьогодні ми також випускаємо у світ представників медичної професії. Ми розуміємо, що завжди професія медика була дуже відповідальна і дуже затребувана, але зараз вона затребувана вдвічі. Я дуже вдячна нашим іноземним студентам, які тут зараз присутні, які повірили Каразінському університету і залишились з нами саме в важкі часи війни, для того, щоб підтвердити, що статус Каразінського університету – це бренд, і диплом завжди підтверджує якість освіти в Каразінському університеті. Шановні каразінці, я знаю, що попереду ще, на жаль, нелегкі часи, але те, що ми витримали, те, що ми доказали, перш за все самі собі, що ми сильні і незламні, що ми єдні, що ми разом, дає нам впевненість в тому, що ми обов'язково переможемо. Ми відбудуємо нашу країну, ми відбудуємо наші міста. І саме вам будуть вдячні ваші діти. Слава Україні!
Запрошуємо до слова декана Навчально-наукового інституту комп'ютерної фізики та енергетики Ірину Гарячевську.
Дорогі наші студенти, сьогодні ви дійсно перестаєте бути студентами, ви втрачаєте це звання. Але я вас з цим вітаю від щирого серця, бо студент – це звання тимчасове, хоча дуже почесно бути студентом Каразінського. Ви стаєте випускниками Каразінського, і це вже назавжди. Я бажаю вам, безумовно, досягати успіхів. Ваше студентське життя було не зовсім таке, як ви очікували, не зовсім таке, як ви заслуговуєте. Але я впевнена, що у кожного з вас довге, довге життя, і ви ще все встигнете. Я маю на увазі концерти, зустрічі, подорожі з друзями і все те, чого не було через ті події, які відбуваються через цю жахливу війну. Кожен з вас вже розуміє, що дім – це там, де ваші рідні, і не має значення, яку назву має місто, де ви знаходитесь. Кожен з вас розуміє, що для досить комфортного життя не треба багато речей. Кожен з вас розуміє, що найголовніше в житті – це саме життя, звичайне життя людини. Ви отримали чудові знання. Кожен в своїй галузі, в своїй спеціальності отримали дуже потужний набор компетентностей і додаючи до них ті душевні якості, які також вже є в кожному з нас, я впевнена, ви будете робити нашу країну кращою. Кожного дня, починаючи там завтра, кожен на своєму робочому місці буде щодня змінювати нашу країну на краще. Я бажаю вам успіхів, я бажаю вам мріяти, будувати плани, досягати все, чого ви бажаєте, бо саме ви є наше майбутнє. Зі святом вас!
Запрошуємо до слова голови студентської ради університету Микита Кучерова.
Вітаю усіх. Сьогодні студентство університету вітає з яскравим шляхом справжніх каразінців і друзів, які разом з університетом пройшли надскладні часи. Разом ми раділи перемогам, тримали удар та примножували здобутки нашої альма-матер. Для кожного студента університету ви є орієнтиром і прикладом справжньої невпинної енергії. Як казав Василь Назарович Каразін, і здоровий, і хворий, і на краю могили я буду шукати ту дрібку добра, яка від мене залежить. І я вважаю, що ви впорались і виконали цю настанову нашого засновника на всі 100%. Ми бажаємо вам яскравого шляху, а каразінська родина завжди буде поруч. Зі святом, найкращі випускники!
У першій чверті 19 століття у Харківському університеті існувала традиція нагороджувати студентів за кращі досягнення. Ця традиція на довгий час була перервана, а відновили її тільки у 2010 році. Так, нагороджуються за відмінне навчання, видатні досягнення у науковій діяльності та активну участь у громадському житті кращі випускники університету. На жаль, через події, що зараз відбуваються у нашій країні, не всі кращі випускники сьогодні присутні і не кожного ми сьогодні зможемо нагородити. Але на кожному кращого випускника його відзнака чекатиме в університеті. Просимо Тетяну Євгенівну нагородити кращих випускників цього року. Відзнакою кращий Так, перепрошую.
Можна дві хвилиночки? Да. То, ви знаєте, я вас слухаю, і мені хочеться трохи додати тепла, тому що ми починаємо всі нервувати, таке відчуття, що ми на якомусь такому офіційному заході, нам дуже треба поспішати, не дай Боже, повітряна тривога. Тому, як завжди, ви розумієте, що у нас в університеті з'явилась мама, тому я як мама, да? Я розумію, що звання найкраще, яке з'явилось дуже-дуже давно, і ми завжди відзначали наших студентів, але мені здається, що саме в цьому році, зараз, під час війни, кожний студент є найкращим. На жаль, у нас просто не вистачає можливості всім віддати вам нагороди, тому що у нас є обмеження по наших документах, але повірте мені, це не означає, що хтось найкращий, а хтось трохи не найкращий. Ви всі найкращі, тому що ви всі наші діти. Ми всі вами пишаємося, ми дуже-дуже вас любимо, ми дуже за вас хвилюємося, як ваші батьки. І ми всі мріємо, що у вас буде щасливе майбутнє. І інколи нам, на жаль, дуже соромно, що ми не можемо забезпечити вас мирним життям. Але повірте, ми робимо все можливе від нас, щоб це обов'язково дуже швидко настало. Тому найкраще, але ви всі найкращі.
Відзнакою «Кращий випускник Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна» за видатні здібності під час навчання, вагомі результати у науковій роботі, а також за щиру відданість університетським цінностям нагороджується Ірина Слободянюк, краща випускниця медичного факультету. Константин Лапітан, кращий випускник Навчально-наукового інституту комп'ютерної фізики та енергетики.
Любов Пащенка, краща випускниця фізичного факультету. Увага на екран. Андрій Гусєв, кращий випускник навчально-наукового інституту міжнародної освіти. Кирил Денисенко, кращий випускник хімічного факультету. Поліна Кофман, краща випускниця навчально-наукового інституту фізико-технічний факультет. Ірина Патлах, краща випускниця навчально-наукового інституту Каразінська школа бізнесу. Валерій Шкловський, кращий випускник факультету математики і інформатики. Від випускників слово надається кращій випускниці фізичного факультету Любов Пащенко.
Доброго дня, шановні присутні. Від імені усіх випускників хочу подякувати всім, хто причетний до каразінської спільноти. Завдяки вам ці 6 років були наповнені подіями, які назавжди залишаться у нашому серці. Дякую нашим воїнам, адже завдяки ним ми можемо останні 1,5 роки жити та навчатися. Дякую нашим батькам, які створили для нас опору та комфорт, у якому ми змогли відвідувати всі наші пари та допомагати не тільки собі, а й іншим. Дякую нашим викладачам, які, попри всі незгоди, продовжували вкладати у наші голови нові знання. Тетяно Євгенівно, дякую вам від усіх наших випускників, а також усьому Каразінському університету за те, що завжди залишалися поруч, за те, що надавали нам сили та натхнення йти далі до наших перемог. І сподіваюся, що і надалі ми будемо залишатися у нашому рідному Харкові, тут, у нашому Каразінському. Зі святом, дорогий Каразінський, зі святом, люба Альма-Матер.
Наша урочиста церемонія добігає кінця. І зараз для усіх випускників востаннє прозвучить всесвітній студентський гімн «Гаудеамус» у виконанні академічного студентського хору «Ад Лібідіум» Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна, художній керівник Оксана Підіпригора.
Ну, шановні наші каразінці, я не кажу випускники, я тут подивилась, хто співав разом з нами, я так розумію, що співала я, проректор, тобто ми цей іспит склали. Цей іспит вам не зараховується, тому сподіваюся, що коли ваші діти прийдуть вчитися в Karazin University, ви разом з ними на першому курсі вивчите цей гімн. І ми вам зарахуємо. Дякую. Ну а повірте, це сьогодні дійсно свято, тому що мені здається, це перший раз, коли ми побачили наш хор тут, в цій залі, під час війни, і це дійсно подарунок саме для вас. Дякую.
Прийміть ще один творчий подарунок від студентського хору університету.
Ти ж було селом ідеш, ти ж було туду граєш, тепер тебе немає, туда твоя гуляє, і пищики зосталися, казна кому досталися. Іду, іду, дарику, ти ж було селом ідеш, ти ж було туду граєш, тепер тебе немає, туда твоя гуляє, і пищики зосталися, казна
Досталися. Діду мій дударику, ти ж було селом ідеш, ти ж було в дуду граєш, тепер тебе немає, дуда твоя гуляє, і пищики зосталися, козна кому досталися. Діду мій дударику, ти ж було селом ідеш, ти ж було в дуду граєш, тепер тебе немає, дуда твоя гуляє, і пищики зосталися, козна кому досталися.
Ой, дуба, дуба, дівчино моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе, хвиги-миги дарував, а витрішки продавав.
По пітинам біжить мати свою дочку переймати. Вернись, каже, чи не чуєш, куди ж це ти чим чекуєш? На вулицю моя мати з парубками танцювати.
Танцювала, дріботіла, поки спати не схотіла, прокинулась та й у хаті, давай знову танцювати.
Ой, дуба, дуба, ой, дуба, дуба, ой, дуба, дуба, коли б вас не любила, то до вас би не ходила.
Ой, дуба, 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 дівчино моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе, хвиги-миги дарував, а витрішки продавав.
По п'ятинам біжить мати свою дочку переймати. Вернись, каже, чи не чуєш, куди ж це ти чим чекуєш? На вулиці моя мати з парубками танцювати.
Танцювала, дріботіла, поки спати не схотіла, прокинулась та й у хаті, давай знову танцювати.
Сюди всі до мене, чорні бровки у мене,
Коли б вас не любила, то до вас би не ходила.
Ой, дуб, дуба, дуба, дівчино моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе, хиги дарував, а трішки продавав.
Попід тином біжить мати свою дочку переймати. Верни скаже, чи не чуєш, будеш так не чим чекаєш, на вулиці моя мати з парубками танцювати.
Сюди всі до мене, чорні бровки у мене,
Коли б вас не любила, то до вас би не ходила.
Ой, дуба, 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 ой, дуба, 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 дуба.
Ми впевнені, що наші випускники стануть гордістю університету та будуть прославляти його своїми перемогами. Університет завжди радий бачити своїх випускників у стінах рідної Альма-Матер. Усього найкращого. До нових зустрічей!
Свято. І не дайте нікому забрати вашу мрію. Я впевнена, що ви одразу зможете стати до лав професіоналів. Якщо у вас є бажання продовжувати поєднувати своє життя з наукою, чекаємо вас в аспірантурі, тому що ми обов'язково мріємо про те, що ви також можете стати в майбутньому до лав викладачів Каразінського університету. Чекаємо на вас. І от Олександр Миколайович підказує, що у нас там є вільне місце для нобелівських лауреатів, тому ми тримаємо для вас ці місця, повірте, нікому не віддамо. Дякую, до зустрічі.
І запрошую.